Вадиме, доброго вечора.
Вітаю всіх, хто зараз з нами по той бік екрану, всіх, хто щойно до нас приєднався. Це новини Live про головні події в Україні та світі просто зараз. Справа Фаріон. Правоохоронці виявили будинок з речами, які можуть належати вбивці. Військовослужбовці, поліцейські і цивільні. В Одесі на Середньофонтанській сталася бійка. Виїзд чоловіків за кордон. Які зміни чекають з 1 серпня? Україна повернула додому тіла 250 полеглих захисників. Це оборонці з Луганського, Бахмутського, Мар'їнського, Авдіївського, Херсонського, Запорізького напрямків, а також з Маріуполя, Горлівки та з моргів на території РФ. Окупанти вдарили дроном по автобусу з будівельниками у Дергачівській громаді на Харківщині. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Постраждали шестеро людей, п'ятеро у середньому стані, один чоловік у важкому. Російські війська близькі до досягнення оперативно значущого прориву на Покровському напрямку до кінця серпня, пише Американський інститут вивчення війни. Однак поки на цьому напрямку ворог захоплював лише невеличкі села. Наступна лінія оборони ЗСУ проходить між містами Селидове, Новогродівка та Гродівка. Це створює зовсім іншу тактичну проблему для наступаючих російських військ, які останніми місяцями просувалися переважно відкритими полями та посадками. Окупанти в Україні історично мали проблеми зі швидким захопленням міст і сповільняють наступ, щойно досягнуть околиць великих населених пунктів, підсумовують аналітики. Формування системи розвідки і управління допоможе зберегти надані F-16. Ігор Романенко в прямому ефірі «Ранок Live» розповів, що потрібно для ефективного використання винищувачів.
Для того, щоб їх застосовувати, а не втрачати, треба формувати над Україною зараз вже систему розвідки і управління завдяки шведським двом літакам ДРЛВ, а також польським ще є два. Тобто таким чином формувати вже таку систему управління розвідкою для Європи, для системи ППО і протиракетної оборони Європи. Вони будуть в цьому зацікавлені і давати можливість тим же полякам, якщо не збивати, це взагалі. Американці роблять порушення національного законодавства Польщі і Румунії. Там з'являються російські засоби нападу, американці не дають їм боротися на своїй території і знищити ці засоби.
Військовослужбовці, поліцейські і цивільні. В Одесі на Середньофонтанській сталася бійка. За даними ЗМІ, жінку, яка брала участь у конфлікті, затримали. Пишуть, що почалося все після зупинки авто військкомами. Водій показав посвідчення волонтера і його відпустили, але він кричав на ТЦК. Чоловік перший вдарив співробітника терцентру в обличчя, а жінка, яка приїхала на місце, почала нападати на патрульну і порвала їй бронежилет. Для її затримання довелося викликати навіть додатковий наряд поліції, пишуть у соцмережах.
Батька чотирьох дітей викрали та побили за вказівкою керівника Тернопільського ТЦК. Правоохоронці розкрили злочинну схему тамтешніх воєнкомів. Встановлено, що працівники Тернопільського терцентру вимагали та отримували неправомірну вигоду за розв'язання питань з метою уникнення мобілізації. Аби змусити військовозобов'язаних платити, вдавалися навіть до погроз, побиття та викрадення людей. На місяць заробітки зловмисників встановили від 100 до 150 тисяч доларів.
З'ясувалося, що за мене заплатили були, ну, як викуп. Мої родичі зібрали, що за мене заплачено було. На той час я не знав, і скільки так само не знав. Потім з'ясувало, що 30 тисяч. Жінка лікарство привозила, там, брат привозив. То я сам знав, що поломані ребра, але тепер виявилось таке офіційно, що поломані ребра були, все, ну, грудна клітка.
Його трьома підлеглими і одній особі, яка є працівником Борщівської міської ради, повідомлено про підозри в складі організованої злочинної групи. І розглядаємо контексти не тільки корупційної складової, тобто статті 368, 369 Кримінального кодексу України, а також вміняються насильницькі злочини, тобто стаття 122 і стаття 146.
Якщо співробітники ТЦК ігнорують документи в застосунку «Резерв Плюс», потрібно звертатися на гарячу лінію. Все швидко стане на свої місця. Про це сказав Федір Веніславський. За словами члена парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, це питання постійно перебуває на контролі у парламентському комітеті та Міністерстві оборони.
Ми ухвалили закон, який передбачає, що електронний формат військово-облікового документа є повним замінником паперового варіанта. Там є QR-код, і жоден представник ТЦК та СП не має права говорити, що цей згенерований у Резерв Плюс документ не відповідає вимогам закону.
Виїзд чоловіків за кордон зміни з 1 серпня. Відповідно до нових норм про мобілізацію, обов'язковою вимогою для перетину кордону чоловіками віком від 18 до 60 років є оновлені військово-облікові документи у паперовому або електронному вигляді. Підставою для відмови можуть стати відсутність оновлених документів та відомості в єдиному держреєстрі призовників, військовозобов'язаних та резервістів про подання особи в розшук до Нацполіції. У разі виявлення правопорушень на місце викликають поліцейських, які доставляють особу до найближчого ТЦК та СП.
НБУ очікує підвищення тарифів на комунальні послуги для населення у 2025 році. Припускається, що це буде поступове підвищення, однак терміни та параметри їх коригування є сферою невизначеності та, відповідно, ризиком для прогнозу інфляції. Про це йдеться в інфляційному звіті Національного банку України. Прогноз побудований на припущенні щодо незмінності окремих тарифів на газ, опалення та постачання гарячої води протягом 2024 року. Проте, як зазначають в НБУ, складний стан в енергетиці та державному бюджеті, ймовірно, зумовлять поступове коригування тарифів у наступних роках. Митницю, Верховну Раду та Кабмін українці вважають найбільш корумпованими. Про це свідчить опитування Національного демократичного інституту та Київського міжнародного інституту соціології. Також корумпованими громадяни називають поліцію, медицину, органи місцевої влади та армію. Водночас 40% опитаних вважають, що ефективно борються з корупцією самі люди. 37% відзначили ефективність НАБУ, по 30% – поліцію та Центр протидії корупції. Вчителям не варто розраховувати на підвищення зарплати найближчим часом. Про це під час брифінгу сказав міністр освіти і науки Оксен Лісовий. За його словами, наразі склалася критична ситуація в бюджеті, яка не дозволяє говорити про підвищення окладів для педагогів.
Нами розроблений певний підхід, певна концепція підвищення заробітних плат, а в законодавстві, в прикінцевих положеннях про закону про освіту передбачено в тому числі збільшення заробітних плат до 3 мінімальних заробітних плат. Ми це знаємо, але на сьогодні ми маємо критичну ситуацію в бюджеті. Вона є досить складною. І ми знаємо, що обсяг фінансування необхідний на підняття заробітної плати вчителям до достойного рівня. Ми розуміємо, що таке достойний рівень, так? От, і ми розробили підхід до того, як нам підвищити до тих вимог закону заробітну плату таким чином, щоб ще й при цьому спонукати вчителя до роботи над собою, до саморозвитку, до самовдосконалення.
Тендер на відбудову Охматдиту скасують і проведуть повторно на Прозоро. Про це заявив очільник МОЗ Віктор Ляшко. Нагадаю, що переможцем попереднього тендеру оголосили Будтехнолоджі, яка пропонувала виконати роботи за завищеними цінами.
Ми планували на наступному тижні так збирати найбільших будівельників Києва і України для того, щоб проговорити з ними механізми, що робити далі по відновленню тих корпусів, які не підлягають реконструкції. Тому з урахуванням того, що в нас прийнято таке рішення, ми зберемо їх і проговоримо ще раз, запросимо всіх найбільших будівельників прийти на прозорий конкурс, який буде на Прозоро, точніше, і взяти в ньому участь для того, щоб чітко показати те, що можна відновити Охматдит швидко. Бо нам ключове питання: компанія, яка повинна податись, повинна зробити це в короткі терміни.
Справа Фаріон. Правоохоронці виявили будинок з речами, які можуть належати вбивці. Низка ЗМІ, посилаючись на ухвалу суду, повідомляють, що йдеться про дачний будинок в урочищі Голоско у Шевченківському районі Львова. Його виявили під час слідчих дій 21 липня. Поліцейські знайшли там, зокрема, пластиковий посуд, пачку з-під цигарок, попельничку з чотирма недопалками, матрац, подушки, покривало, картонну коробку та свічки. Українки Ярослава Магучих та Ірина Геращенко пройшли до фіналу. Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить Юлія Литвиненко. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякую за увагу. Юлія, вам слово.